Добрий день! Це сімдесят перший урок по верстці вебсайтів. Сьогодні тема робота з властивістю display. Ви вже знаєте, що всі теги належать до певної блокової моделі. За бажанням, однак, можна змінити модель за допомогою властивості display. За допомогою значення блок цієї властивості елемент можна зробити блоковим, а за допомогою значення inline – рядковим. Давайте зробимо так, щоб всі теги span поводилися як блокові елементи. Давайте створимо базову розмітку H T M L. Назвемо її нуль сімдесят один як наш урок. Підключимо стилі C S S і я скопіюю цей код, ну, який мені дали. Оп. Це я напишу в стиль, в стилі. Зберегти. Відкрию браузер, як ми бачимо, ось результат. Чудово! А тепер зробимо так, щоб с-, щоб теги div поводилися як рядкові. Е, так. Вставити. Це перенесу в стилі. Вставити, зберегти. І ось як ми бачимо, всі діви стали рядковими. Завдання перше. Нехай у нас у H T M L-коді є кілька абзаців. Зробіть, зробіть так, щоб вони поводилися як рядкові елементи. Окей, тут я сразу поставлю параграф. Е, тут я зроблю щ-, ось таку штуку. Параграф. Lorem. Ось так. І це буде дофіга якось. Багатенько. Добре, тепер тут які вони мають бути? Рядкові, значить, все вірно, inline. Е, далі. В принципі, все. Ось як ми бачимо, ре-, в результаті ми отримуємо такий, таку <laughs> штуку. Завдання два. Нехай у, у вас у H T M L-коді є кілька посилань. Зробіть так, щоб вони виводились, поводилися як блокові елементи. Задайте їм межу, ширину та висоту. Добре, давайте я створю.
Ссылки. Посилання. О. Ой. Давай я так зроблю. Слеш А. Href. Хештег. Тут click me now. Отак. Клік. Зроблю декілька їх. Вони мають бути блокові. Окей. А. І тут блок. Е, Width. Межу. Ну, вона тут стоїть, в принципі. Це все вже тут є. І ось як ми бачимо. Єдине, що я хочу змінити, це текст decoration none and color хештег нуль нуль F F F F. Отак. Прикольно виглядає. Е, На цьому урок я завершую. Дякую за увагу.